У Івано-Франківську вже близько 15 годин мешканці блокують виїзд із місцевої частини внутрішніх військ. Звідти у неділю ввечері намагалися вирушити як мінімум чотири автобуси з бійцями у повному обмундируванні, у бронежилетах та касках. На думку людей, силовики відправляють на Київ. Щоправда, ще вночі начальник даної військової частини повідомив, що до столиці їхати ніхто не збирається. Мовляв, бійці зібралися на звичайні планові навчання. Однак люди не вірять і продовжували стояти під частиною цілий понеділок.
Дуже дивно, що от в неділю ввечері, коли в Києві така серйозна ситуація, раптом змобілізували внутрішні війська. Причому з деяких областей внутрішні війська все-таки поїхали до Києва, це вже перевірена інформація. Тому чи будуть виїжджати на Київ, чи не будуть, ми не знаємо. Можливо, навіть і саме командування не знає, але факт мобілізації є, і тому ми прийшли сюди просто прогулятися, подивитися, як працює частина, от, і поспілкуватися з працівниками внутрішніх військ.
Для того, щоб наші хлопці, наші внутрішні війська не поїхали до Києва. Не вбили наш народ і наших дітей. До кінця, до кінця, поки будемо стояти, до тих пір, поки не здасться влада.
Понеділок ближче до обіду під воротами частини внутрішніх військ з'явилися металеві бочки для обігріву. Небайдужі мешканці привезли блокувальникам гарячі страви та чай.
Звичайно, що приємно. Люди йдуть, дякую, що дуже здивовані, що безкоштовно роздаємо чай.
Командування частини внутрішніх військ тим часом не розуміє, чому люди не розходяться по домівках. Силовики кажуть, окремі мітингувальники постійно намагаються принизити честь їхнього мундира.
Я постійно кожну годину виходжу до людей і питаю, які, якщо є в когось запитання. Мені задають багато питань, багато провокаційних питань. Я хочу відповісти на них, але мені не дають. Люди грають на публіку. Я не знаю, це робиться, я ж кажу, для того, щоб ще більше принизити чомусь ну, от, честь, можна сказати, військового мундира.
Наразі кількість людей під військовою частиною коливається у межах 150 чоловік. Однак люди постійно змінюють один одного.